Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і давно у нас не було відосів. Останній раз у нас був в жовтні по ел ве ка, і потім у мене, так сказати, пошло, не було часу, трошки було даже впадло інколи, да, ну на виходних хоча б стріми, і думаю, можна було б запускати, але реально бажання прям було <laughs> нульове. Але тут вийшла обнова, так сказати, двадцять п'ятого числа ось до у нас, і все-таки я вирішив, я собрав сили і вирішив записати цей відос. В понеділок, прям, знаєте, коли все тільки починається, починається будень, і це прям не дуже зручний час, було б сасно, так сказати, в п'ятницю це все випустити, реально, це було б дуже класно, да, щоб потім прийшов собі спокійно і чисто потім фармив ще на наступний день. О, ось так, будемо ми сьогодні в одному відосі одразу з двох аккаунтів переходити на сімнадцятку, це у нас з аккаунта Everest з моєї основи і з аккаунта Donkfor. А, Покажу сразу, що в мене по медалям. Переход буде не дуже такий масштабний, тільки я п'ятсот медалей накопив. Ну, я, я не ожидав, що вони її в листопаді випустять. Думаю, може десь так само десь в десятих числах грудня, як у нас шістнадцятка вийшла, але ні, тут вони щось прям поспішили. Так от, е, я ось до нещодавно, так сказати, приїхав, тому я подивився, що я тут буду приблизно качати, тому ніякий е, список я не готував наперед і буду просто, так сказати, все, що я пам'ятаю. Ну, я вже вибрав, я тут, тут нема даже толком, що качати. Давайте я вам покажу на фоні аккаунта Донгфорда, що у нас там в лабораторії качать. В лабораторії тільки вийшли у нас тут, а, так сказати, апгрейди на міньйона, на дракона, на електрика, те, що нам треба, так сказати. І, кстати, на райдера, да? Да. А, так, ну на основі ми, понятне діло, вкачаємо м, райдерів з дракончиками, будемо гуляти гідро і продовжувати, так сказати, а хулі, наші їм ще дали тоді <laughs> ці левела. Так, нормально. І, ну і що тут? Електрик, міньйон, це нам не сильно треба. Міньйон це можна буде вже потім там подкачати, да. Ну, кстати, бомбери теж потрібні. Окей, а, давайте почнемо. Переход уже у нас стартує, щось я чуть-чуть затягнув, але не страшно. Що? А, да, раз що буде у нас тут. У нас орел буде пропадати ось таким чином. Така у нас <laughs> радуга зелена утворюється, да, ну просто така дуга, тому так і сказав. Окей, давайте нажимаю галочку і ми апаємося на основі. Я вирішив все-таки рашниться, то що, ну, краще я вже буду на фуловому таунхолі гулять, да й не буду з цим всім паритися. А, так, все, ми на сімнадцятому таунхолі, вона у нас така жирна будівля, там квадратненька, знаєте. А, що я ще планую? Давайте я закуплю одразу молоточок. А, так от, а, у нас сьогодні буде масштабна трата медальок. А, я от подумав, зараз будемо, напевно, хоча давайте пізніше, може, трошки з квіною повременим. Хоча, да, давайте я, коротше, зараз почну. А, що тут у нас по датам? Да, ну я не знаю, може давайте набагато дорожче, що прокачаю за елік, щоб потім було вигодніше руну прожать. А хочу я качнуть за книжечку, так сказати, геройську славу, оцю, да, типа слава героїв, чи як це називається, подождіть. Вроді так якось воно називалося. Ну, зал героїв, якось отак, да? А, так, ну окей.
А, що я хотів іменно це прокачати? Я, коротше, коли в автобус їхав, я оце чекнув, чекнув, да я тут навіть героїв толком не прокачаю. Тому обов'язково, коли ви переходите, качайте оцю штучку. Давайте. Да, давайте я краще за Елік качну. Молоток у нас, <laughs> книжка молоток, так сказати, книжка будівництва є, тому за це вкачаємо. А, саме вигодніше, як у нас є, ми... Хоча, стоп, дайте я зараз ще гляну, що у нас доступно. Пастки, пастки це те, що нам треба. Давайте я це теж одразу виставлю. Так, книжечку ми потратили. Ну, прекрасно, я так роз-, Так, а, подождіть, а оце взагалі строїться сразу, да? Да, хорошо. Поставимо. Надо подивитися там, скільки воно буде по золоту коштувати. Якщо дуже дорого, то нахер воно мені треба. Да, так ми і зробимо. Ми поки це не будемо купляти. А, так, що мені ще понравилось в цьому оновленні? Давайте я буду розказувати потрошки про свої впечатлення, так сказати. А, хай поки це строїться. Що я тут замітив, е, є, так це е, не треба качати кемпи, вроді на п'ятнадцятий треба, на шістнадцятий не треба, і на сімнадцятий таунхол опять з ними морочитися не треба. Це прям топчик, це те, що прям, прям те, що мені треба. А, так, а, значить, я зал героїв качав, давайте ми почнемо качати квіну, я так е, думаю, то що у нас тут дарка до хера, і його витрачати нам полюба тре-, полюбе треба. А, так, окей, давай, давай. За джеми, джеми ми прям не жалкуємо, витрачаємо. Так, мені б ще б шарик купити, е, оцей колючий м'яч, було б, було б славно, реально, щоб просто він у мене був, бо в атаках він доволі сильний. А, <clears throat> так. А, я тебе поняв. У мене не все по плану пошло. Я думав, у мене є руна. Руна Дарка, а, ну, ладно. Там вже після ігор клану у нас буде руната. Так, кстати, я тут замітив, що алтарі поміняли. Я думаю, ви теж це побачили. Ну, трошки неудобно буде качати, треба буде в окрему вкладку заходити, але ладно. Привикну, думаю, з часом. Ладно, так поки і залишимо. Давайте я за молоток уже вкачаю. Я один раз за молот бахну квіну. Да. Давайте один раз за молот, один молот я куплю, і, коротше, там мені треба пізніше буде ще одну, одну книжку героїв потратити, і треба буде ще з ігор кланів забрати там руну і теж книжку героїв. Коротше, у мене на ел ве ка вже буде квіна сотого левела, щоб ви понімали. Записувати ел ве ка я, чесно, не знаю, чи буду, сразу скажу, але <laughs> хто його знає, може появиться желання, да, може появиться більше часу, то запишу. А, так, давайте я прожму тоді вже цю штучку, чом би і ні. Так, книжечок у нас уже ніяких немає. М-м-м-м. Так, джеми, джеми, джеми.
Так, книжки будівництва я щось не прибачаю тут, а просто я бачу, тут є книжка для лабораторії і книжка героїв, і на цьому <laughs> все. Ладно, окей. Давайте за молот вкачнемо вже. Це то, що лабораторія, це must have. Воно нам потрібно, тому ми зразу його і відкриємо. А що там по лабораторії, я й не бачу візуально. Візуально вона доволі класно виглядає. Будемо все розглядати, я це все, так сказати, разом з вами буду вперше відкривати для себе, то що я ніякі снікпіки не дивився, реально. Ну, я думав, вона в грудні буде, а просто щось я це в неділю дивився, там пабліків зайшов, бачу, люди пишуть, що буде, типу, в понеділок оновлення, я аж охерів, чесне слово. А, так, окей, лабораторія апнута. Я думаю, розумієте, що я апгрейдну, це дракончиків з райдерами. Там ми за молоточок це все зробимо, поробимо. Да, у нас є, так сказати, книжка для лабораторії, це якраз і будемо робити. А, так. Слухайте, обідно, що я просто дуже такий слабенький переход на одному аккаунті зроблю, то що, ну, що на Донкфорі, що на Everest, я, так сказати, я просто не маю змоги фарми через те, що я колись грав в легендарній лізі. Так, давайте я ставлю дракона, зараз будемо трошки поспішати і на наступний аккаунт переходить. Все, у мене мікс для ігри вкачаний, так сказати, гідра. Буду, напевно, не десантом гулять, хоча подивимося, як він у нас буде заходити на новому таунхолі. Ну, мені здається, вже чим вище Т Х, тим більш десант вже не буде підходити. Треба буде щось там з кулями придумувати, а не з суперарчерами. Так, ну і поки що виходить все, надо, давайте я щось може поставлю, якийсь е, новий деф, чому би і ні. Так. У нас же є, да, вроді, да, ось до. А, так, Fire Spider, пожежник, щось таке вроді як перекладається. Не знаю, чи буду цю херню ставити, але п'ятнадцять днів качається, тобто тільки ставиться, щоб ви розуміли, п'ятнадцять днів, я не знаю. Може якось пізніше вже книжки будівельника, хоча... Хоча байдуже, давайте поставимо, в принципі, у нас ел ве ка далі йде. Хай, коротше, буде, лишнім воно не буде. От так от. Все, е, по ресурсам у мене все злито, я, напевно, не буду тут вже далі витрачати, мені треба буде... Хоча, знаєте, гулять так гулять, давайте, ну я і це тоді юзну. Коротше, все одно ел ве ка героїв я буду старатися качати молотком, молотками або книжками, тому байдуже ставимо ще оцю одну бандуру. Пожежник, вроді, воно перекладається, як, <laughs> наскільки я знаю. Так, ну і все. Новий деф ми виставили, чекаємо <laughs> два тижні, щоб його просто потестити. Так, з основою в мене, я думаю, покінчено. Завтра вже пофармлю, ну, чесне слово, дивіться, просто я в, легенди... в легендарній лізі, я просто не маю змоги <laughs> поатачити. Да, тут такий в мене рекорд вже п'ять дев'ятсот доходив, ну, прокачаю трошки героїв ось зараз, да, і буду далі старатися. До речі, Я, у мене є тут гравець один, хочете, якщо хтось хоче, то побачить, як виглядає зараз фулова сімнадцятка, так от. Та, тут герої, правда, не фулові, я ось зараз покажу. В принципі, людина вже чисто, я, щоб ви понімали, я коли зайшов, да, там після тих переривів сразу він уже був в сіті, він вже качав це все, і десь вроді через час у нього вже по дефу було отака картинка приблизно. Ну це доволі мощно так донатить, да, ну це по-любому, без доната це невозможно. Да, і... А, ну це під бустами у мене теж сотий левел героїв. Ну, доволі класно, знаєте, раніше це взагалі як якась фантастика була, типу, що сотий левел героїв, ух, таке колись, чи хіба таке колись буде, але, як бачите, таке є. Так, друзі, ну з основою у нас покінчено, я вже завтра там буду фармить, буду, <laughs> не буде змоги, да, буду фармить, і я переходжу зараз на ластовий аккаунт, з якого у нас буде переход, це на аккаунт Donkfor. Так, і ось у нас другий переход, давайте... М-м- я сразу базу поміняю. А, так, ось все. Повиставляв деякі будівлі, це що ми оцю херню всю качати зараз <laughs> не будемо одразу під час переходу. Це, так сказати, надо було срочно писати, бо тут всякі торти повиростали, ці препятствия, ну вони дуже сильно заважають, а такого <laughs> почистити або під лопату щось взяти, нема часу, да і в принципі тут я не хочу щось переставляти, да, чи тим паче щось удалять. А, так, а, давайте з самого початку ми качаємо. Так, вроді воно не качається зараз, наскільки я знаю, да. А, до речі, дивіться, я ж знаю, я на основі, правда, не звернув на це увагу, але також додали нового юніта і новий рівень для фабрики заклять, там новий спел, новий юніт є. Юніт прям прикольний, а от по спелу, я не знаю, я не бачу такої, так сказати, необхідності його відкривати, але ладно. <laughs> Ну тут я все одно не буду навіть на цьому аккаунті відкривати, да, тут у нас достатня така кількість предметів, зараз будемо це все витрачати. Ну, головне, щоб у нас ресурсу хватило, то що, як я казав, на Донкфорі я теж гуляв в легенді, такі непогані результати пропушував, але, але, на жаль, прям Таунхол невчасно вийшов, і, <laughs> як бачите, я чисто даже пофармити не зможу. Так, давайте я переходжу. Ми це все будемо робити за молоток. Все, Таунхол апгрейднутий, бонуси отримані, життя прекрасне, так сказати. А, давайте одразу бомбу виставлю. Одразу, так сказати, з пастками розберемося, там уже помаленьку будемо... Ой, не дай Бог таке ставить зараз, <laughs> тим паче. п'ять мільйонів нікуди, так сказати. Так, все. Окей, з цим ми розібралися, давайте далі. Це так само будемо качати ми за книжечку, тому що воно саме дороге, а нам треба якомога вигідніше заюзати руну Еліка. Так, де у нас там еліксир сховище, ми його так прожимаємо, заповнюємо. А, хорошо. А, так, квіна, оце я не знаю, кого тут, так сказати, покращити герой. Може, давайте так само, як квіну спочатку буду прокачувати.
В принципі, у нас тут абсолютно всі предмети є, можна було за книжку героїв. А, так, тут є, кстати, книжка всього, і не знаю, куди б мені її прям прибабахать. А, так, ладно, потім вже розберемося з героями. Давайте спочатку перейдемо до лабораторії, де у нас вона тут, да, так розкинута чуть-чуть, неудобненько, але ладно. Зараз знайдемо її. Да, <laughs> я не можу знайти. Боже, та де воно? Хто-небудь поможіть, да. О, а, воно тут прям за кемпами заховане, я прям його реально не можу знайти, тут тільки верхушка торчить. А, так, молоточок. Да, ми точно купляли ж. Ми прокачували ратушу за молот, я думаю, що він тут не закуплений. Так, найс, це вже ми з вами відкриваємо. І лабораторія у нас вкачана. На цей аккаунт мені треба вкачати гібрид. Як ми бачимо, от гібрида тут всього лише одна назва. Ні, ну, кстати, тут хіл можна буде вкачати, ну і тим паче тут є ще бомбери. Бомбери, я думаю, ми це полюбе вкачаємо. Так, дев'ятнадцять лямов Еліка, нема бажання кому тратити, тому давайте. Ми все-таки один тут молот заюзаємо. На основі мені хіл не дуже треба, але на цьому для гібрида, то прям воно нам знадобиться, то витратимо. Хоча, знаєте, тут дуже багато прям медалей ел ве ка. Давайте хоч на одному аккаунті у нас буде такий прям плотний, е, так сказати, переход. Хоча, кстати, блін. Може, молотки краще сохранить мені на те зілля, щоб уже потім. Бо то, що, ну, знаєте, блискавки, то це для лавалуна йде, да? Там а, заплало воно називається. Да, ну ладно, воно все одно теж не буде сразу так е, відкривається оце у нас фабрика заклять, тому давайте я і все-таки. Бляха, ні, ну не знаю. Да, я на цьому аккаунті буду ще гуляти в легенді, да, ну не знаю, ну тут гібрид мені попросили вкачати. чотирнадцять днів, чотирнадцять днів. Не знаю, давайте, ну я краще, що тут вкачаю. За молотки у нас вкачаються, давайте, два типу дракон, два типи драконів, а от за книжечку ми вкачаємо уже з вами бомбера. Бомбера ми давайте з вами одразу вкачаємо, то що це у нас треба мікс для гібрида, так сказати, бомбер вообще кругом береться, навіть в повітряні мікси. Камон, так, дракончик апається, і давайте вже завершувати і апнемо ще а, райдера. Все, у нас мікси вкачані, стоїть, да, реально, це вам, а, так сказати, новий таунхол. Що тут інтересно, просто немає що іншого качати. Ще мух качати для лавалуна і буде прям все сасно. А, ну, поки що у нас по лабораторії все. За Дарк ми тут зараз героїв будемо качати по чуть-чуть. По чуть-чуть, зовсім по чуть-чуть. А, дайте я ще гляну, що в мене по молоткам тут є. Так, вже три типу молота у мене немає.
Якби то сумно не було. Так, що у нас в па... О, в пасі книжечка є, хорошо. Ну тут ми з вами зараз заживемо, да? Так, давайте квіну, як всі нормальні гібридоводи, всі качають квіну, тому що квінохіл — це сила, і ми його зараз з вами будемо качати. Ну, не квінхіл сам, <laughs> а квіну. А, так, це у нас є. А, ну у нас тут за джеми не купиться книжка, ладно. Як вже буде. А, слухайте, прям дуже... Дуже не класно, мені прийдеться, знаєте, що зробити. М-м, давайте я так зроблю. Мені тут треба... А, будуть відьми, скоріш всього. Хоча я зараз не дивився, що у мене там за суперник, блін. А, слухайте, знаєте, якось впадло ставить запись. Давайте я першого, другого номера зараз подивлюся, чим я його буду атачити. Якщо там а, мікс прям под відьми, я думаю, якось його заберу, то а, я залишу, все-таки треба буде відьму мені поставити, да ще раз бомбер відкрити. Так, тут я бачу, що відьми можуть зайти. Тут а, також можна... Щось примудритися. Кстати, тут ще й нова будівля дефу стоїть. Оце задроти, я не знаю. А, та думаю, відьми прям без проблем зайдуть. Хорошо. Давайте я тоді весь дарк зараз потрачу на відьм з бомберами. Хай у мене все-таки буде. Бомбер у мене і так через дві години, як бачите, закінчиться, а то якось якомога вигідніше нам треба це все поробити, так сказати. Ой, чуть би опять не нажав. Так, відьми активуються, бомбери у нас отміняються і активуються. О, оце буде нормально. Так, і нам надо, нам надо руна Дарка. Так, давайте я її прожму. Хорошо. Так, книжка це ми забрали, да? Я тільки квіну на один level вкачав, хорошо. А, де там у нас зал слави? На дев'яносто сьомий level у нас прокачується це все добро. Так, і давайте один раз за молоток. Далі я качну за книжку, якщо тут ця книжка буде. Да, вона забереться з ігор кланів, у нас тут на іграх кланів якраз знаходиться дана книженція. І тут так само я пророблю трюк, як з, з основою, просто качну за книжку на дев'яносто дев'ятий, і на сотий level у мене вже качнеться за, в принципі, за книжечку, да? <laughs> Ну не за книжечку, а за молоток, який я тут зараз на даний момент залишу. Так, все, молоток, молотком ми апаємо це все, купляємо молот. В принципі, ми вже все тут по молоткам витратили. Залишилось, давайте поставити якісь будівлі дефу. Так, trap, trap ми поки чіпати не будемо. Оцю гавняшку виставити, я думаю, варто. Де воно? Да, давайте сюди так її поставимо. Так, хто там нам махає, давайте наглянемо. До речі, я ще одне забув вам розказати, коли на основі, да, а у нас вже є учень, який В принципі, будівлі прискорює. І є у нас ще такий е, темношкірий хлопчик у нас з'явився, Lab Assistant, помічник лаборанта. Ну, я, чесно, його вообще качать не буду на основі. Не знаю, як тут у нас Донгфор буде чи не буде його активовувати, але чесно, я на нього тратитися не буду. У мене лабораторія завжди качається в першу чергу, ніж база. В принципі, по будівлям завжди треба набагато більше на них часу витратити, щоб їх е, прокачати. Тому я не бачу сенсу, мені одної години цього буста буде достатньо, тому я його, чесно, чіпати не буду. Ну, а якщо ви, то не знаю. В принципі, можете як я, да, якщо у вас ви активний гравець, то у вас полюбе лабораторія прокачається. Ну, так. З цим вроді у нас все. Давайте, ну, я ще будівлі реально якісь повставляю, да, і думаю, на цьому будемо завершувати. Такі у нас переходики вийдуть. А, так, ну, думаю, нову, так само нову будівлю дефу давайте виставимо. А, так. Надо нам ще, кстати, прожать з, так, руну золота, де там у нас є воно. Все потратимо, все прям кругом до нуля. Буквально так. Я не там все шукаю, взагалі поліз в магазин ліги. Ну, давайте другу і, в принципі, все. Ресурси витрачені, телефон розряджений. А так я робити зараз не можу, на жаль. Ну, все печально в цьому світі, да, ще треба відос поставити. Монтувати, це якраз зараз, наверное, то, як він у мене розрядиться, я його прям м, встигну скліпати. Прям, ну, знаєте, я тут все одним кадром записував. В принципі, непогано вийшло. Я думав, що прийдеться, може, якісь е, резаписи робити, дати я перезаписувати, але я більш-менш тут навіть не збився, хоча я вже місяць не знімав, але нормально реально вийшло, прям з першого разу. Оце я понімаю талантіще. А, ну, от така у нас ратуша. Чесно, що я скажу, обнова мені зайшла, ратуша виглядить шикарно і, в принципі, більш нічого не треба, просто качать год, да і там <laughs> опять вийде нове через год. І хто прокачає, а хто ні. Да. Ну, я думаю, я справлюся, да і докачаю даже свою чуть-чуть рашнуту основу. Так, ну і все. Через два тижні я там вже... Хоча тут, наверное, чуть быстріше буде, все-таки... А, у нас, кстати, є ще ж ці бустики, я щось про це і забув, любі друзі, хоча зараз сенсу їх юзати, чесно, немає. Давайте тільки ось до помічника припахаємо. Так. А, ну там байдуже, чесно. А, там якась галочка, бачив, типа, наверное, якщо там менше по часу, то він там може якось припинить і не буде збиватися, да, і там на якусь іншу будівлю перестане. Ну, чесно, не шарю за це, там, це просто в оновленні додали, я не знаю, що це. Все, друзі, зустрінемося, не знаю коли, коли буде наступний відос, це прям інтересно. Все-таки сьогодні у нас двадцять п'яте листопада, вийшла обнова. Все охуєнно, я записав відос, як ви бачите, да, ну коротше, всі, всі задоволені.
Ну, оцей аккаунт абсолютно був фуловий, якщо не рахувати гіперчарж, давайте так на кінець скажу, да, ну там з гіперчаржами не встигли чуть-чуть, ось до у нас дві шахти залишалися, ну і все. Ладно, друзі, буду на цьому прощатися. Отаке оновлення. На жаль, я навіть гігабомбу там бачу, можна було поставити, але ні, п'ять мільйонів це дофіга. Все, всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, як вам взагалі нова ратуша. Ну, знаєте, чесно, по дизайну вона класна, прям, прям шикарна ратуша. Пишіть, як вам це все, як вам оновлення, як вам нові юніти, хто ще ними, хто ними взагалі гуляв, да, бо я навіть на двох аккаунтах їх і не відкрив. Все, друзі, з вами був Everest. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви мене пам'ятаєте, хто я такий. Ну і всім пока.